Привіт! Цікаво, що ми всі фактично щодня розмовляємо таємною мовою, навіть не помічаючи цього. Це мова ідіом або ж, якщо по-науковому, фразеологізмів. Давайте спробуємо зануритися в цей світ і розібратися, як же працює ця прихована, але, повірте, надзвичайно важлива частина нашого спілкування. Ну і справді, чому? Навіщо ускладнювати? Чому ми кажемо «зарубати на носі», а не просто запам'ятати? Такі дивні образні вислови – це ж не просто якісь мовні прикраси, правда? Ні, це потужні інструменти. І от сьогодні ми з'ясуємо, як і, головне, навіщо ними користуватися.
Ось наш план дій. Спочатку розберемося, що ж таке ідіоми. Потім розкладемо по поличках чотири основні стилі їх використання. Подивимося, як професії збагачують нашу мову, ну і наостанок найцікавіше – зрозуміємо, як обирати правильний вислів для кожної конкретної ситуації. Вважаємо, це буде наш особистий лінгвістичний набір інструментів.
Гаразд, почнімо з азів. Бо ж перш ніж користуватися інструментами, треба добре розуміти, що вони взагалі таке. Тож, що це за звір такий, фразеологізми? Ось тут ключове – цілісне значення. Коли ми чуємо фразу «водити за ніс», ми ж не уявляємо собі якусь буквальну дію, правда? Ні, ми миттєво зчитуємо загальний сенс – обманювати. Тобто значення всієї фрази єдине й неподільне. Його не можна розібрати на окремі слова як конструктор.
А ось це вже цікавіше. Щоб зрозуміти, що перед нами саме фразеологізм, є чотири ознаки. По-перше, стійкість – ми не можемо просто так замінити в ньому слово. По-друге, цілісність, тобто переносне значення. По-третє, відтворюваність. Ми не вигадуємо його щоразу, а дістаємо з пам'яті як готовий блок. І, мабуть, найважливіше – експресивність. Він додає мовленню емоцій, образності, кольору.
Так, з теорії розібралися, тепер до практики. Уявімо, що різні стилі мовлення – це різні завдання, і для кожного потрібен свій особливий інструмент. Час зазирнути до нашого набору інструментів і подивитися, що там є. Ось вони, чотири основні інструменти в нашому арсеналі. Художній стиль використовує ідіоми, щоб, так би мовити, малювати картини словами. Науковий – для абсолютної точності, публіцистичний – щоб впливати на думку, а офіційно-діловий – щоб усе було чітко, за стандартом, без зайвих емоцій. Давайте розберемо кожну пару окремо, щоб відчути різницю. І перша пара для порівняння – це емоції проти логіки. Уявіть собі пензель художника, який створює яскраві, соковиті мазки, і поруч точний, холодний скальпель хірурга. Обидва інструменти надзвичайно важливі, але використовуються для абсолютно, ну от, зовсім різних цілей. Просто погляньте на ці приклади. Як сніг на голову – це ж не просто слово «несподівано». Цей вираз миттєво передає почуття шоку, раптовості, здивування. Це чиста емоція, картинка в голові.
А з іншого боку, дійти висновку – це абсолютно нейтральна, точна, майже стерильна фраза. Її мета – не викликати почуття, а чітко структурувати думку.
Тепер перейдемо до іншої пари. Тут ми порівнюємо мову, яка має на меті переконати маси, з мовою, яка просто фіксує офіційні факти. Це як мегафон на мітингу проти молотка судді в залі суду. Абсолютно різні завдання.
Тут уся різниця в намірах. Сказати «камінь спотикання» – це не просто описати проблему. Цей вираз одразу надає їй ваги, робить її центральною, емоційно зарядженою. Це інструмент переконання. А от «набуває чинності» – це стандартне висушене кліше. Його функція – бути максимально точним, зрозумілим і, що головне, позбавленим будь-яких емоційних оцінок. Це мова протоколу.
А звідки взагалі беруться нові фразеологізми? Дуже часто вони приходять до нас із професійного середовища. Терміни, які колись були зрозумілі лише вузькому колу фахівців, раптом виходять у світ і стають частиною нашої повсякденної мови. Ось цей процес, ця подорож тут чудово проілюстрована. Спочатку, скажімо, медики ставлять діагноз пацієнтам. Потім економісти починають діагностувати стан ринку. І ось ми вже можемо поставити діагноз будь-якій проблемі у стосунках, в проекті, де завгодно. Професійний термін перетворився на універсальний інструмент для всіх.
І таких прикладів безліч. Дати зелену вулицю проєкту – це ж пряма мова транспортників. Шукати важелі впливу – це з політики. А чорна бухгалтерія – яскравий термін з економіки, який тепер, на жаль, зрозумілий усім. Наші професії постійно збагачують загальний мовний інструментарій.
Отже, ми розібрали, що таке фразеологізми, які вони бувають і звідки беруться. Тепер найголовніше питання – як усім цим багатством грамотно користуватися. Давайте підсумуємо. І ось ми підійшли до головного висновку. Справа ж не в тому, щоб просто знати багато ідіом і хизуватися ними. Справжня майстерність – це розуміти, навіщо вони потрібні в конкретний момент. Це вміння обрати правильний інструмент – пензел, щоб викликати емоцію, чи скальпель, щоб досягти точності. Володіння цією таємною мовою – це не про те, щоб здаватися розумнішим, а про те, щоб бути краще почутим, щоб думка влучала точно в ціль.
І наостанок питання для роздумів. Просто прислухайтеся до власної мови та до того, як говорять навколо. Які слова з професійного середовища, може з вашого, а може з чужого, непомітно увійшли у повсякденне спілкування? Помічати ці деталі – це перший крок до того, щоб свідомо володіти всією палітрою нашої неймовірної мови.